Усіх вітаю на швидкому, але дуже дієвому тренуванні на сідниці. І це буде пілатес. Перевірте, наскільки ви відчуєте сідниці після цього короткого тренування. Давайте розпочнемо. Перейдіть собака мордою донизу. Трішки покрокуємо. Витягнули спину, зробили прогин, округлилися вперед. Планка, віджимання, собака мордою доверху. Потягнулися, витягнули носочки, плечики опустили, округлились назад. Вперед, собака мордою доверху, собака мордою донизу. Права нога виходить вперед, розтягнули, підставили, округлились, зробили глибокий вдих, опустились. Права нога назад, розтягнули ліву ногу. Вперед, ліва нога назад. Ми знаходимося в планці. Віджались, собака мордою до верху, собака мордою донизу. Потягнулися. Глибокий вдих. Вперед, права нога догори. Віджались, собака мордою доверху. Поза дитини. Глибокий вдих, округлилися. Руки перед вами. Ми опустилися, піднялися. Опустилися, піднялися. Ми піднімаємось ногами. Ну, типу, ми не піднімаємось, якби за рахунок отак от. У нас такого немає. Ми маємо відчувати, що ми піднімаємось саме от верхньою частиною ніг. Це і працює внутрішня частина стегон, так і зовнішня. 3, 2, 1. Залишились тут, трішки відхилились вперед, назад, назад, вперед. 3, 4, 5. Залишились тут. Руки назад, тобто в боки, вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. 3, 2, 1. Залишились. Округлилися. Собака мордою донизу. Потягнулися. Права нога догори. Округлюємось перед вами. Обережно піднялись. Зробили глибокий вдих. Оп. Опустились. Піднялись. Опустились. 3, 2, 1. Залишились. Пульсація. 5, 4, 3, 2, 1. 3, 2, 1. Підскакнули до правої ноги. Присіли, піднялись. Присіли, піднялись. У нас 6, 5, 4, 3, 2, 1. Присіли на носочок. Присіли на носочок. Присіли на носочок. Дихаємо. 5, 4, 3, 2 і 1. Залишаємось і присідаємо. Дивіться, як ми робимо. Піднімається у нас ліва нога, права, ліва і права. Але під час цього ми опускаємось і підіймаємось. Оп, опускаємось повільно. Права, ліва. Нижче, нижче, нижче. Опускаємось. Підіймаємось. Ідемо догори. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, піднялись, потягнулись назад, опустились. Округлились догори, зробили глибокий вдих. Руки перед вами, права нога назад. Руки зверху. Опустились, піднялись. Опустились, піднялись. Не робимо нахил ні вперед, ні назад. Рухаємось всередині. Спина рівна. У нас 3, 2 і 1. Залишилась пульсація. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Опустилися до лівої ноги. Потягнули. Права нога до лівої ноги. Ліва назад, права перед вами. Змінили ногу, потягнули. З цієї позиції вийшли в планку. У нас піднімається лише ліва нога. Поїхали. 1. Поклали. 2. 3. 4. 5. Молодці. Тримаємось. Собака мордою. Донизу. Потягнули, відкрилися. Розтягуємо. Зробили глибокий вдих, опускаємось знову в планку. Ліва нога назад. Працюємо. Догори. Поставили, поклали. 2. 3. Зжали сідницю. 4. 5. Віджимання. Собака мордою. Доверху. Собака мордою. Донизу. Округлились вперед. Назад. Вперед. Назад. Останній раз. Зловили подих. У нас піднімається права нога. Підняли, зафіксувались, опустили. 2. Носочок натягнутий. 3. 4. 5. Піднялись, собака мордою. Донизу. Відкрили ногу, розтягнулись. Зробили глибокий видих, вдих і видих. Потягнулись. Знову вийшли в планку. Опустили ногу, підняли. Опустили, підняли. 3, 4, 5. Віджимання. Собака мордою. Доверху. Розтягнулись. Вийшли всередину. У нас піднімається ліва нога. Підняли носочок догори. Опустили. Зжали сідницю. Опустили. Не робіть сильний прогин в спині. Типу отак. Так робити не треба. Нам найголовніше зараз зловити сідницю і відчути її. Працюємо. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Залишились зверху. Носочок на себе. Пульсація. 20, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. З цієї позиції нога виходить в бік. Опустили, підняли, опустили, підняли. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Залишились тут, носочок на себе, пульсація. 10, 9, 8, 7. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Нога вийшла назад. Розтягнулися. Потягнули, молодці. Дихаємо. Кішечка. Округлили спину. Розігнули. Округлились. Розігнулись. Молодці. Інша сторона. Я до вас повернусь. Так. Зафіксувалися. Сильний прогин не робимо. Звичайне положення спини. Носочок натягнули, підняли. 10. Права нога. 9. Зжали зверху. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2.
1. Залишились. Носочок на себе. Пульсація. 20, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Нога в бік, носочок натягнули. Поїхали. Поставили, підняли, поставили, підняли. Це дуже важко. Тримаємось. 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Залишилось нога на себе, носочок. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 3, 2, 1, 3, 2, 1. Нога назад, витягнули, розтягнули, собака мордою донизу. Розтягуємось. Права нога перед вами. Розтягнули. Відвели коліно від себе. Носочок на себе, руки назад. Виходимо вперед і назад. Піраміда. Поклали дві ноги на коліна, віджалися і поклали себе на підлогу. Розтягнулись. Плечики опустили від себе. Глибокий вдих, піднялись. Собака мордою донизу. Ліва нога виходить вперед. Ми розтягуємо і відводимо її назад. Тобто вбік. Дивимось назад. Потягнули, розтягнули сідницю.
Вперед. Назад. Носочок на себе. Вперед. Назад. Вперед. І назад. Ми розтягуємось, можемо руку ось тут взяти. Дихаємо. Вийшли вперед і назад. Вперед. Піднялись. Піраміда. До лівої ноги. Обережно. Сідаємо. Метелик. Глибокий вдих. Видих. Опускаємось, наскільки це можливо. Розтягуємо ноги. Внутрішню частину, так і сідниці. У нас ще два вдохи. Глибокий вдих. І видих. Догори. Звичайна позиція. Тримаючись за праве коліно, відкрити лівий, тобто правий бік. Гарненько відкриваємось. Піднялися. Тепер ліва сторона. Піднялися, змінили руку і сторону. Відкрились. Піднялися, правий бік. Піднялися, подякували собі за цю практику, за тренування. Глибокий вдих, закінчимо наше тренування. І видих. До наступного тренування.